І у нас сьогодні питання-відповідь, ченелінг. Хочу нагадати, хто не знає, я в інстаграмі залишаю віконце, де можна писати свої питання. І в Ютубі під кожним таким відео, я його зберігаю, ви так само можете писати свої питання на наступний ефір, який відбувається по четвергам. Поки що так. І в мене є ваші питання, я зараз буду їх зачитувати і відповідати, хто не встиг написати. Привіт усім! А хто не встиг написати, якщо є цікавість, можете потім задати після того, як я прочитаю все, що в мене є. Але попереджаю, сьогодні я не буду довго. Не буду довго. <laughs> Так, тому краще, якщо у вас є питання, готуйте їх, пишіть, для того, щоб я точно їх зачитала, хоча б наступного разу. І так, поїхали. Ще хочу попередити по, про е, чіткість ваших питань. Чого я писала, що вказуйте е, чітко, що ви хочете, тому що від цього залежить відповідь. Ви ж коли е, в ресторані замовляєте якесь блюдо, офіціанту ви ж не говорите «принесіть мені якийсь салат». Ви ж чітко говорите, який ви салат хочете, і ви знаєте, з яких інгредієнтів він складається. Да? І так само і питання. Коли ви питаєте, що мене чекає, це не чітке питання. Я можу вам на власний розсуд щось подивитись і щось відповісти. Вас ця відповідь може не влаштувати. Тому я й говорю, що якщо ви питаєте, що мене чекає, в якій сфері життя, в які там дні, якщо це про якісь там переїзди або якісь справи. Якщо мова йде, ось у мене питали про кар'єру, що мене чекає, вас чекає те, що ви побудуєте. Це логічно. А для того, щоб подивитися, де краще, в якій сфері, що може допомогти розвивати цю кар'єру, оце інші вже питання. І я зараз почну дійсно з тих питань, які були, <clears throat> скажімо так, не чіткі, тому що в мене буде коротенька відповідь. І я вибираю те, що я, <laughs> те, що я вважаю нужним відповісти. І так, поїхали. Минуточка лекції закончилась. <laughs> Аліна, яка кар'єра чекає на мене? Аліна, по-перше, ви минулого разу запитували щось про гроші, і передивіться, переслухайте той ефір, який був на прошлому тижні. А вам там було багато підказок. Якщо ви не знаєте, яку ви кар'єру хочете побудувати, то вам потрібно прям пробувати, що вам підійде. Якщо просто наугад ви не можете, типу, я хочу бути цим, цим чи цим, людиною якоюсь, да? Пробуйте, ідіть в одну сферу, ідіть в іншу сферу. Вам на, на минулому тижні я дала дуже багато підказок, тому яка кар'єра на вас чекає, та яку ви побудуєте.
Наступне питання. Юлія. Цікавить реалізація, в чому себе проявляти. От так само, ви хочете, щоб я вам зараз сказала, <laughs> в чому вам себе проявляти, не знаючи вас? Подивіться, що вам подобається. Так, я можу считати, типу, які у вас є, скажімо так, якості. От я бачу, до речі, в вашому полі ви цікавитесь езотерикою. А якщо ви питаєте, в чому себе проявляти, проявляйте себе в езотериці, оберіть собі напрямок. У вас така енергетика така сильна, знаєте, це є такий тип самооцінки «я кращий». Просто самооцінка буває різних типів, і от у вас тип самооцінки «я краще», я маю бути краще, ніж інші, я не можу зробити помилку. Тут може бути ще страх зробити помилку, через то ви так ставите питання, типу, боїтеся помилитися. Але я вам хочу сказати, що ви не зможете помилитися, будь-яка справа, якою ви будете займатися, вона вам принесе певний досвід. Далі, як я бачу вас, ну, я не можу відповісти на ваше питання, в чому себе проявляти, тому що у вас немає навіть варіантів вибору. Якби ви написали, які варіанти у вас є. А зараз я, до речі, вам можу запропонувати варіанти, те, що я бачу у вашому полі, на прикладі езотерики. Регресолог, ви можете спокійно ним бути. У вас просто дуже сильно розвинене ясне бачення. Ви гарно візуалізуєте, у вас гарна інтуїція. І регресологом можете бути, тарологом можете бути, кармологом. Оця історія ваша. Якщо, наприклад, розглядати хроніки Акаши, ви туди ну, не то, що не підходите, якось для вас це буде сумно. А от де м, щось таке, що звучить у людей на слуху, от вам там буде легко. Бо із-за вашого, як я сказала, типу самооцінки «я краще, я маю бути краще», вам хочеться там бути, де великі гроші, вам хочеться м, мати не якісь там маленькі, скажімо так, зарплати, да? От навіть якщо не дивитися езотерику, а просто працювати десь на якійсь роботі, у вас така енергетика, що ви можете керувати, а ви можете створювати, ви багато чого можете робити, але просто вам зараз треба оприділитися, що ви хочете, що вам подобається, ну, тому що це дуже важливо. З приводу грошей і реалізації, минулий ефір, передивіться, там багато є так само підказок, не дивлячись на те, що ви там свої питання не задавали, Юлія, подивіться, там багато підказок я даю дівчатам, як ідуть жіночі гроші. Поэтому тут я зараз зупинюсь на цьому. Далі, Марина. Залишатися зараз в країні, де я зараз, чи переїжджати? Марина, так. Відповідь іде ні, не переїжджати.
А чого зразу приходить така, знаєте, картинка, типу, що вам важко зрушити з місця. Ви, типу, головою розумієте, що можна, а от по факту ваше тіло, воно як будто би прилипає до одного місця. Чи це місце, чи це дом, чи це робота. От ви така, вам важко з, з чимось старим розпрощатися. Да, ви можете, якщо вже прям приспічить, встати і поїхати кудись. Але от зараз відповідь ні, не треба. Чогось, якщо ви десь поїдете, то це тільки, знаєте, відпочинок, десь просто пожити якийсь певний час, щоб подивитися, як вам енергетика самого міста. Якщо ви ще, ну, не вмієте відчувати по енергетиці, то хоча б просто походити по якомусь іншому місту чи країні, походити, знаєте, як от поїхати в подорож там на тиждень, на два, подивитися, як живуть люди, того що а, мені іде така, знаєте, як, як будто я дивлюсь, не я дивлюсь, а як будто ви дивитесь на оці всі якісь різні країни і думаєте, що там краще. Ну насправді, ну, там не набагато краще. І відповідь зараз іде ні. Вам треба залишатися поки що тут. Так, далі. Наталія. Чи візьмуть мене на роботу менеджером з продажу і що мені це дасть? Наталія. Вас можуть взяти, ну, як будто би не та компанія, не та фірма, яку ви зараз дивилися. От ви щось там переглядали, якісь варіанти чи там вакансії. Знаєте, як показує? Показує, що вам потрібно прям ходити, ходити, бо десь, ну, типу, в одному місці можуть відмовити, в другому відмовити. Можуть і не відмовити, але от чогось вам прям потрібно декілька фірм перепробувати, зайти, поспілкуватися. А що вам це дасть? Ну, гроші, гроші ви точно зможете заробити. І е, десь ви, мабуть, не просто так запитали, що мені це дасть, того що на, на душевному рівні незадоволення, коли ви там працюєте. Незадоволення. У вас такі енергії, знаєте, вони більш м'які і вчительські. І мені хочеться сказати, що менеджер з продажу там більш про агресію. Бо я сама, до речі, працювала менеджером з продажу. А там більше агресії, там більше чоловічих енергій. А у вас такі м'які жіночі енергії. У мене аж мурашки пішли. І вам, знаєте, з жінками, з дітьми працювати. А менеджер з продажу, ну, дивлячись, що продавати. Якщо це мова йде про якісь жіночі штучки там, чи дитячі штучки, да, окей. Але я ж говорю, от в вашому полі те, що ви дивилися, ніби вам не підходить. Ну, типу, да, гроші будуть, але не, немає у вас якогось задоволення. Подумайте, передивіться ще.
Так, далі. Ірина. Що заважає фінансовому росту, на що звернути увагу? Ірина. Не вистачає віри в себе. Ірина, це що таке? <laughs> А що заважає? В принципі, нічого. От віра, от мені так, така ярка картинка, типа, що ти дивишся сама на себе в зеркало, і типа, да хто ти? Як оцей синдром самозванця. Убирай його, ти що? Ти, блін, такі вещі робиш. На що звернути увагу? А на що звернути увагу, йде відповідь більше цільових дій. Е, і от чогось у мене, знаєш, окрім того, що ти сама стоїш на себе, дивишся в зеркало, така картинка, а там позаду ніби якась твоя сім'я, рідня, якісь, можливо, друзі чи знайомі близькі. І, типу, ти дивишся на себе в зеркало, а увага твоя на них. Це може бути як, типу, я, я боюсь, що подумають люди, але я за, за тобою такого не замічала. Це може бути те, що ти увагу приділяєш якимось людям, а не собі в якісь певні моменти, і це тебе тормозить. Того, що наша увага – це наш головний інструмент. Куди ми направляємо свою увагу, те і росте. І якщо ми направляємо увагу не на себе, не на свої там заробітки, да, якщо в твоєму випадку, то і ти з кимось там спілкуєшся, чи або занадто багато, чи навпаки думаєш про когось, то ти туди увагу відправляєш, і там люди ростуть, не ти. Ось, а так більше сказати, що якісь в тебе поміхи, я не можу. Так, Олександра, це запитання з Ютубу. Мій хлопець створив новий онлайн-проект. Аналогів йому майже немає. Ми його щойно запустили. Я йому допомагаю його розвивати і просувати. Питання, наскільки вдасться цей проект і наскільки я зможу в ньому допомагати і приймати участь в подальшому. Олександра. Проект може гарно, стрімко розвиватися тоді, коли а, головна оця людина, яка, ну, створила, я так розумію, це ваш хлопець, да? Коли він не думає довго, а придумав, втілив, придумав, втілив. Про що це? Показується, ніби він, цей проект ще буде видозмінюватись, щось туди добавлятись, щось забиратись. Коротше, якась іде в нього, знаєте, типу як трансформація ще цього проекту. І от людина, яка створила це, має не думати довго, а прям придумав, зробив, щось десь піддивився, побачив, туди, ну, добавив. Я не просто не знаю, що це за проект, але от показує, ніби, знаєте, він тако розвивається стрімко, якщо людина, яка цим займається, прям постійно втілює в життя те, що йому приходить в голову. І Ви дуже, от ви, Олександре, дуже там допомагаєте своєю енергією розвивати і просувати. Це прям, як будто би без цього цей проект буде медленно, тако плавно передвигатись. А, до, а, а от по, по поводу просування, ваша роль там дуже значуща. Так, як ви ще запитали? Приймати участь в подальшому? Ну, в найближчі півроку точно ви будете там приймати участь, а далі або ви передумаєте, або ваш цей хлопець чи чоловік. Можливо, знаєте як? Можливо, там вже не, не треба буде стільки вашої уваги, що сам проект зможе сам по собі рости. Ну, подивитись, бо перспектива тут дуже гарна. Дуже гарна. Зможете, от ви питаєте, я зможу в ньому допомагати і приймати участь в подальшому? Да. Да. Так, далі. Ольга, який мій наступний крок, щоб прийняти свою внутрішню силу? Ольга, який наступний крок, щоб прийняти внутрішню силу? Навчитися людям казати «ні». Інтересно. Десь ви граєте в цю ще, ще хорошу дівчинку. А ви не хочете, як будто би когось образити. Ну, це про вашу самоцінність і про вашу самооцінку. Типу, ви розумієте, що у вас є сила, ви вмієте нею користуватися, але оцей якийсь страх бути неприйнятою, незрозумілою. От з оцим подивіться, що у вас там. О, Ольга тут дякую пише. Так, і е, Марина. Для чого людям дається хвороба? А з чого починати пошук першопричин? Марина. Да, е, хвороба дається для того, щоб ми звернули увагу на себе. У мене на Ютубі, до речі, є відео, де я розповідаю, як з нами говорить Всесвіт, янголи. Спочатку ми чуємо якісь підказки і не звертаємо на них увагу. Чим більше ми не звертаємо увагу просто на підказки, нам тоді вже йде в наше фізичне тіло оця хвороба для того, щоб ми все-таки звернули увагу на те, що відбувається. І з чого починати пошук першопричини? Чесно, я скажу, що можна навіть його не шукати.
А, тому що раніше це було важливо. І психосоматика раніше, вона працювала саме так. Коли ми знайшли першу причину, то вже п'ятдесят відсотків хвороби проходить. А, а зараз, от ви чули, да? Ера Водолея. А зараз якось по-іншому. Це хвороба лікується тоді, коли розкривається серце і коли ми не боремося, коли ми не йдемо в супротив. Типу, да, ми приймаємо те, що у нас хвороба. Ми розуміємо цю першу причину, бо чогось зараз дуже вже багато людей звертає увагу на психосоматику. Якщо раніше не звертали, то зараз дуже багато людей. І тут головне, знаєте, коли далась хвороба, навіть, навірно, не шукати цю першу причину, дійсно, бо я це бачу як те, що любов, вона зцілює. І коли серце розкрите, відкрите, і ми до усіх випромінюємо любов і до себе в тому числі, і ця хвороба швидко проходить. Поэтому отак от. Так, дівчата пишуть, дякую, дуже відгукуються, будь ласка, дякую, що приходите, дякую за ваші питання, особливо ті, хто пише чіткі запитання. Мені прям приємно відповідати, того, що, того, що я можу щось сказати, <laughs> те, що вам допоможе. А хто ще є в ефірі, може у вас є якісь питання, пишіть. Давайте ще пару хвилин і все. Цей ефір сьогодні дуже коротенький. А в кого були питання про реалізацію, про гроші, зайдіть, передивіться минулий мій ефір, він збережений на Ютубі, і там дійсно багато підказок. Все, питання не бачу, я тоді виключаюсь. Всім дякую, хто був, і до зустрічі наступного разу. Виключаємося.